А ви зіштовхувалися з ситуацією, коли хтось найголосніше кричить на зустрічах, щоб обґрунтувати свою точку зору, а потім не витягує свою задачу? Чи, можливо, ви зіштовхувалися з тим, що ви стаєте на сторону найхаризматичного члена вашої команди, і в результаті це рішення призводить вас до провалу? Як бути в таких ситуаціях? Давайте сьогодні поговоримо про це. Обов'язково додивіться це відео до кінця, ви дізнаєтеся всі секрети роботи з такими членами команди. Привіт! Ви на каналі Про Менеджмент, з вами Юра, і сьогодні ми будемо з вами розбирати ще одну цікаву тему. Люди схильні довіряти людям, котрі харизматичні, котрі вміють говорити красиво, котрі вміють обґрунтовувати свої рішення, котрі відстоюють своє рішення перед усіма, використовуючи всю свою харизму. Так, це називається ефект ореолу. І це часто впливає на проєкт, впливає на враження проєктного менеджера, і це може призвести до проблем в проєкті. Сьогодні ми з вами розберемо, що робити в таких ситуаціях, як поводитися правильно, щоб наші проєкти завершувалися вчасно, щоб ми робили їх ефективно і приймали правильні рішення. А перш ніж продовжити, я попрошу вас поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. І так, що ж таке ефект ореолу? Ефект ореолу – це коли харизма людини і її впевненість дає нам враження, що ця людина є профі у всьому. Часто ми можемо споглядати на те, як спікери на конференціях розказують про свій неймовірний професіоналізм, і у нас складається враження, що вони боги кодингу. Але на практиці може статися таке, що в робочих задачах цієї людини твориться повний хаос. Вона може бути професіоналом в якомусь вузькому сегменті, але далеко не настільки висококласним спеціалістом, яке враження вона склала на нас. Чому ж проектний менеджер попадає в цю пастку? Насправді цьому є декілька причин.
Ну, перша причина банальна. Харизматичний розробник, харизматичний член команди нам здається більш професійним, і це просто когнітивне упередження, це те, як наш мозок реагує на навколишнє середовище. Друга причина, котра може вплинути на такі рішення, це те, що у нас немає часу. І ми замість того, щоб повністю проаналізувати ситуацію, ми покладаємося на того, хто найголосніше кричить про своє рішення, ми його хапаємо і беремо в роботу. Ну і третє – це командна динаміка. Часто людина, котра є зіркою в команді, навіть якщо вона схильна приймати неправильні рішення, команда все одно схильна приймати такі рішення і йти за цією людиною. Я теж колись попадав в таку пастку ефекту ореолу. В мене в команді працював харизматичний розробник, котрий був дуже впевнений в своїх рішеннях, з котрим було дуже важко сперечатися. Він мав завжди мільйон аргументів на користь своїх рішень, але в результаті, коли він пішов, виявилося, що дуже багато його рішень були, м'яко кажучи, сумнівними, і половину проекту потім довелося переписувати. Як же уникнути таких пасток і як нам діяти для того, щоб приймати об'єктивні рішення? Перша порада і, мабуть, найважливіша – це опирайтесь не на ваші враження, а на факти. Що я маю на увазі? Коли ви оцінюєте продуктивність і професіоналізм людини, оцінюйте його досвід. Що він зробив? Ви можете подивитися на результати його роботи в вашому таск-трекері. Ви можете подивитися, наскільки складні задачі він вирішував до цього, як швидко він знаходив рішення. Ви можете опиратися на попередній досвід, наскільки він готовий приймати складні рішення самостійно, опираючись на попередній досвід, на його попередні проекти. Тобто ми завжди маємо опиратися не на перші враження, не на емоції, а на факти. Наступне, що ми можемо зробити, це стандартизація оцінки членів команди. Один з розповсюджених способів це зробити – це матриця компетенцій. Коли ми розписуємо знання і вміння кожного з членів команди по різним галузям, по різним технічним навичкам, по софт-скілам, і ця оцінка, вона виставляється кожному з членів команди, і таким чином ми можемо отримати більш-менш об'єктивну оцінку знань кожного з наших співробітників.
Ну і наступні дві поради – це слухати інтровертів. Часто ті, хто не кричать голосно на мітингах, на зустрічах, вони мають класні ідеї, на котрі теж варто опиратися. Ну і, звичайно ж, ставити пробні задачі. Коли ми перед тим, як почати робити величезний шматок роботи, ми спочатку даємо колезі тестову задачу, котра є меншою, але ми на себе покладаємо менше ризиків в випадку її провалу. Які ж інструменти нам будуть в нагоді для того, щоб приймати зважені рішення? Jira або ваш таск-трекер для об'єктивної оцінки задач, котрі робив ваш колега в минулому. Google Form для отримання зворотнього зв'язку анонімного від команди. І Confluence для того, щоб задокументувати ролі і зони відповідальності в проєкті. Підсумовуючи сьогоднішнє відео, можна сказати наступне. Варто довіряти фактам, а не емоціям. Потрібно отримувати фідбек від команди стосовно ваших зірок. Ну і третє, завжди давайте попробувати людині, котру ви хочете поставити на вирішення складної задачі, щоб він показав, як він може це зробити. Сподіваюся, сьогоднішнє відео було для вас корисним, ви вже підписалися на мій канал і поставили мені вподобайку. Побачимося в наступних відео. Слідкуйте, буде цікаво.